Епідемічна ситуація з інфекційних хвороб сьогодні в Кіровоградській області залишається напруженою. Під час воєнного стану і великої міграції населення ніхто не виключає завезення на територію нашої області збудника будь-якого інфекційного захворювання, у тому числі і особливо небезпечних інфекцій. На сьогодні не зареєстровано в області випадки черевного тифу, паратифів, дизентерії, дифтерії, правця, кору, краснухи, епідпаротиту, поліомієліту, вірусних менінгітів, малярії, інфекційного мононуклеозу. Але разом з тим у квітні місяці поточного року ми мали спалах ротавірусної інфекції в Новоархангельській територіальній громаді Голованівського району, коли захворіло двадцять сім людей, із них вісімнадцять дітей. Що стосується загальної картини по кишковим інфекціям, то за чотири місяці цього року ми маємо три випадки лабораторно підтвердженого сальмонельозу, що за аналогічний період минулого року менше, більше ніж у три рази. За аналогічний період минулого року було десять випадків сальмонельозу. Ми маємо на сьогодні п'ятдесят один випадок ротавірусного ентериту. В минулому році за такий же період їх було дев'ятнадцять. І збільшення відбулося саме з приводу спалаху у Новоархангельській територіальній громаді. Що стосується інших кишкових інфекцій, гострих гастроентероколітів, ми на рівні минулого року. Зараз їх вісімдесят випадків, у минулому році за чотири місяці було сімдесят дев'ять. Що стосується крапельних інфекцій, які передаються повітряно-крапельним шляхом, можу сказати, що ми маємо на сьогодні в області поодинокі випадки, тобто захворюваність носить спорадичний характер. Чотири випадки кашлюку серед дітей, у минулому році їх було тринадцять. І, на жаль, три випадки менінгококової інфекції, два із них у маленьких діток. Що стосується захворюваності з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, можу сказати, що ми закінчуємо епідсезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, якраз в травні він закінчується, але захворюваність виросла майже на одинадцять відсотків лише за чотири місяці цього року. В області зареєстровано на захворюваність гострими респіраторними вірусними інфекціями у сімдесяти шести тисяч ста вісімдесяти семи людей, причому п'ятдесят вісім відсотків – це дітки і підлітки віком до сімнадцяти років. У чотири цілих три десятих разів збільшилася захворюваність на грип. За чотири місяці ми мали чотириста тридцять чотири випадки підтвердженого грипу, коли за минулий рік в аналогічний період їх було всього сто два. Але разом з тим у шість цілих вісім десятих разів зменшилась захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Ми маємо за чотири місяці сто двадцять випадків, коли за аналогічний період минулого року їх було вісімсот тринадцять. Щотижнево реєструється від одного до шести випадків коронавірусної хвороби, лабораторно підтвердженої методом П Л Р. Що стосується туберкульозу, це особливо небезпечна інфекція. Ми реєструємо вперше діагностований туберкульоз органів легень, і обласний показник, на жаль, залишається впродовж багатьох останніх років перевищувати загальнодержавні показники. Наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік за рівнем загальної захворюваності на туберкульоз органів дихання наша область мала третє місце в Україні після Одеської та Закарпатської області. Дитячий показник захворюваності серед дітей та підлітків до сімнадцяти років, він, на жаль, найвищий в Україні. За чотири місяці цього року в області відмічається зниження туберкульозу на майже на шість відсотків вперше діагностованого туберкульозу органів легень, у тому числі і серед дитячого населення на тридцять чотири відсотки. Усього захворіло на туберкульоз сто сорок шість осіб, з них двадцять троє діток, проти ста п'ятдесяти п'яти випадків у минулому році і тридцять п'ять було серед дітей. Разом з цим, за три місяці ми маємо державну статистику за інформацією Міністерства охорони здоров'я. Обласний показник продовжує залишатися на високому рівні, хоча ми й спустилися по загальній захворюваності на четверте місце серед областей. На першому місці по захворюваності на туберкульоз Одеська, потім Житомирська, Закарпатська, Кіровоградська на четвертому місці за чотири місяці цього року. Що стосується хвороби Лайма, яка пов'язана із збудником борелії, що передається через таких переносників, як іксодові кліщі, то, на жаль, і Україна має тенденцію до зростання, і в тому числі Кіровоградська область. За минулий рік в області зареєстровано вісімдесят сім осіб, які захворіли на хворобу Лайма, і показник збільшився на тридцять п'ять відсотків з попередніми роками. За чотири місяці цього року, включаючи і потепління, і ранню весну, і теплу погоду, ми вже маємо сім лабораторно підтверджених випадків хвороби Лайма проти чотирьох випадків за такий же період минулого року. Ми проводимо дослідження, ентомологічне дослідження кліщів на усіх територіях і бачимо, що з початку року дев'ятнадцять відсотків кліщів, яких ми зібрали і дослідили в лабораторії особливо небезпечних інфекцій, дев'ятнадцять відсотків, вони були, на жаль, інфіковані, заражені збудниками іксодових бореліозів хвороби Лайма. В цьому році ми вже дослідили сімсот сорок дев'ять екземплярів кліщів, із них сто сорок два були інфіковані збудником хвороби Лайма. Продовжує бути дуже напруженою ситуацією і ситуація із сказу серед тварин. У минулому році на сказ тварин захворіло, було зареєстровано сто сорок сім випадків лабораторно підтверджених випадків сказу у тварин проти ста випадків у дві тисячі двадцять третьому році. За чотири місяці цього року ми вже маємо шістдесят сім лабораторно підтверджених випадків сказу у тварин, що на тридцять випадків більше, ніж у аналогічний період минулого року. Також, на жаль, збільшується кількість звернень мешканців області за антирабічною допомогою. Внаслідок покусів тварин уже зареєстровано сімсот тридцять звернень, з них двісті вісімдесят два отримали курс антирабічних щеплень проти сказу. В області останній випадок сказу у людини, а сказ у людини завжди, на жаль, закінчується трагічно, не, не існує лікування.
Проти сказу у людей. В області останній випадок сказу у людини був зареєстрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році у дорослого чоловіка із Петрівської територіальної громади, сьогодні це Олександрійський район, і джерелом інфекції була сусідська собака, яка покусала цього чоловіка. Чоловік не звертався за медичною допомогою своєчасно. Дуже пізно його доставили в лікарню, коли вже неможливо було надати допомогу і врятувати людину. Що стосується вірусних гепатитів, ми розрізняємо вірусні гепатити А, які передаються фекально-оральним шляхом, а також вірусні гепатити Б і С, і інші гепатити, які передаються парентерально, тобто через кров. В області зареєстровано вісімдесят випадків за чотири місяці вірусних гепатитів Б і С, причому сімдесят п'ять випадків із них – це вже хронічна форма, хронічні гепатити. Що стосується гострих гепатитів, вірусний гепатит Б – три випадки і один випадок вірусного гепатиту А. Захворюваність на вірусні гепатити Б в області зменшилася майже на двадцять чотири відсотки. За чотири місяці минулого року їх було сто п'ять випадків, у цьому році, я вам сказала, сімдесят п'ять випадків. Що стосується захворюваності на гепатити А, сьогодні з джерел масової інформації, а також за інформацією Міністерства охорони здоров'я України, Центру громадського здоров'я в місті Києва реєструється спалах вірусного гепатиту, і він триває. За офіційними даними останніми ми маємо таку інформацію: сорок випадків гепатиту А, причому половина з них у дітей. Спалах стався у мікрорайоні Відрадний Солом'янського району. Інфіковані діти, коли провели епідрозслідування, вони навчалися у трьох місцевих школах. Звичайно, проводяться протиепідемічні заходи, епідеміологічне розслідування цього спалаху, школи переведені на дистанційне навчання. При дослідженні зразків питної води збудник гепатиту А не виявлено. Що стосується Кіровоградської області, вірусний гепатит А у дві тисячі двадцять четвертому році не реєструвався зовсім у минулому році. А з початку двадцять п'ятого року ми маємо один випадок вірусного гепатиту А у мешканця Субицьківської територіальної громади. Це був військовослужбовець, який прибув до нас сюди і вже із гепатитом А. Проведення епідеміологічні заходи, протиепідемічні заходи, своєчасна локалізація цього осередка, епіднагляд за цим випадком закінчився, а заражень інших не було. Що треба робити, щоб не захворіти на гепатит А? Вірус гепатиту А передається фекально-оральним шляхом, тобто заразитися можна, вживаючи забруднені продукти харчування, забруднену воду, що можуть містити фекалії інфікованих людей. Також заразитися можна через недотримання правил особистої гігієни, брудні руки, тому дотримуватися гігієни рук. Вірус гепатиту А також може передаватися при тісному фізичному контакті саме з інфікованою людиною. І серед факторів ризику захворюваності на вірусні гепатити А це перш за все не Якісні санітарні умови, можна сказати, погані санітарні умови, відсутність очищеної води, проживання разом з інфікованою людиною і поїздки в райони з високою епідемічністю захворюваності на вірусний гепатит А. Серед найпоширеніших симптомів це слабкість та втомлюваність, підвищення температури тіла, втрата апетиту, діарея, блювота, неприємні відчуття в животі, важкість у правому підребері, тому що вражається печінка, потемніння сечі і жовтяниця. Інкубаційний період гепатиту А тридцять п'ять днів в середньому. Тому заразитися можна в іншому районі і проявиться захворювання на протязі місяця. Це й ускладнює виявлення джерела інфекції. Діагноз встановити може лише лікар на підставі лабораторних досліджень. Є специфічна профілактика вірусного гепатиту А, є безпечна і ефективна вакцина проти гепатиту А. Вона є рекомендованою, тобто за кошти державного бюджету не придбавається і не входить в перелік десяти обов'язкових вакцин. Важливо отримати щеплення проти гепатиту А дорослим людям, які працюють у закладах громадського харчування, на підприємствах харчової промисловості, на водоочисних, каналізаційних спорудах, а також тим людям, що планують відвідати країни чи регіони, де висока захворюваність на вірусний гепатит А. Чи є така вакцина в області? Станом на вчорашній день в області в наявності сорок доз вакцини проти гепатиту А. У цьому році зробили вже щеплення від гепатиту А семеро дітей і шістнадцять дорослих. Вакцина була куплена за власні кошти. Щоб зробити щеплення проти вірусного гепатиту А, слід звернутися до свого сімейного лікаря. В області достатня кількість вакцин, імунобіологічних препаратів проти десяти обов'язкових інфекцій, які прописані в національному календарю профілактичних щеплень. В достатній кількості для того, щоб зробити профілактичне щеплення, слід звернутися в найближчий заклад охорони здоров'я, не обов'язково до свого сімейного лікаря. Сьогодні, щоб зробити профілактичне щеплення, не обов'язкова декларація. Сьогодні потрібно звернутися до закладу охорони здоров'я і заявити своє бажання зробити профілактичне щеплення. Також в області в наявності імунобіологічні препарати проти інфекцій, інфекційних хвороб, які характеризуються високим ступенем, високим рівнем летальності. Ми маємо сироватку проти дифтерії, ми маємо сироватку проти ботулізму, ми маємо антирабічний імуноглобулін проти сказу, а також правцевий імуноглобулін проти правця. Сьогодні в області на постійній основі працюють дев'яносто вісім пунктів профілактичних щеплень і три центри масової вакцинації, які продовжують функціонувати у Світловодську, в Знам'янці і в Бобринці ще з часів ковіду. Сьогодні в області є вакцинальний автобус, який курсує за заявками як громад, так і закладів охорони здоров'я, підприємств, і ми виїжджаємо для того, щоб зробити профілактичне щеплення. Це дуже зручно.
Під'їхати під установу чи під заклад, людина вийшла, зробила профілактичне щеплення за п'ять-десять хвилин і повернулася на робочі місця. Таким прикладом може бути обласна лікарня, обласний онкологічний диспансер. Вчорашня наша акція, де ми проводили на Театральній вулиці, стояла мобільна амбулаторія, де можна було пройти тестування на інфекції, соціально значущі інфекції, на ВІЛ, на вірусні гепатити, на інфекції, що передаються статевим шляхом, отримати скринінгове анкетування проти туберкульозу і зробити профілактичні щеплення проти дифтерії, правцю, також ковід дев'ятнадцять. Автобус працює разом з мобільною амбулаторією на постійній основі.